Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли такі магніти, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі отут стоять дві капсули, хто не знав з фарбою всередині. Ця капсула не має розліватися в на тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, не тімовий, але це звичайно на холодильник магніт, ви так стукаєте, і він відвалюється. Оце молотка, ну це все пасатіжа, ну ще забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А, в нашому випадку ну, такої не було, ми взяли просто звичайну нитку, яку ще ють речі, і там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуєте отак, вот тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося, Дивіться вже, наскільки піднялося, бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви накручуючи його постійно той магніт. ну цей магніт, він чуть-чуть там, він же ж там не на крію, не на ні його, Кожен раз, як ви так натягуєте, його почуть підриває в гор. Це єдиний метод, який безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да? Тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба, яка ще щось іще, знаєте. От. Ну, от Ну, Ну, я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім Можете брати ножниця, вставлять ножниці і. Ну, обережно, щоб тільки викликали не пошкодили зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Та вони з нашої все кажуть, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, під, підпалив, підпалив. <сі> просто кажу, це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто вам буде добре зробити таку штуку, щоб не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розб'ються. І одна рожева, не помаранчева кольору, вторая чорна. Ну, по Тому треба якусь таку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Всередині капсули, і тут людина, нам не Вона, во тут ниток дуже много, бачите? То есть, воно щось з пішло, то воно до пішло. Тобто, вона А в вторий, у нас є це защитка. Ця капсула вона має розриватися в простір на тканину. А так як ми там нападали вверх, ну прям на вірьовку. Це було. Опа. Ось ця магнітна штука, яка, типа, коли ви виходите через детектор, вона ось якраз у вас і реагує. Понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. Ось так вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Це ж тільки в таких цілях, я показую, що у вас таке сталося. Наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, відламали, зняли. Ось такі от мучі. <хи> Господи, я такого ще не бачу. Все, от воно розпалося. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з однієї сторони, і от у нас сама ігла. Дивіться, у нас є от іголка. Вона у нас торчить отут. Ну, ми її зараз отламали. Вона у нас продіта через оцю, якби заглушечку. Тут у нас стоїть отака така же з дирочком. І в ній по бокам два магніта. в самої іголки. У нас є тут такі заглиблення. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці а, магніти, отримують там положительне чи отрицательне магнітне притяження, розходяться в сторони і винімається ця штука сегло відсюда. Поняли, як це працює? Але для цього треба не ніядиновий магніт з дуже великою силою. Або ну, такі махінації треба произвести. Другого варіанту в мене не було, я в дорогі, мені це коптутер, на завтра потрібно. Так, друзі, от фінальний результат. Так воно виглядає маленькі такі, ну, бо це я трошки набережно робити ножницями. А так, бачите, якщо більш сконцентровано, так виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба просто ну, виручить вас такі.